Я пізнаю світ, урок вісімдесятий, тиждень дев'ятий. Тема «Туристичний маршрут Рівненською областю». На початку уроку заспівайте пісню «Мандрівка Україною».
Помандруй на північ, там дрімучий ліс, бурштинові схови і озера скрізь, ще тунель кохання, і в Європі знаний є острозький заклад Рівненщини шана.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Відкрийте сторінку тридцять у підручнику та ознайомтеся з туристичним маршрутом Рівненської області. Рівненський природний заповідник, базальтові стовпи, музей бурштину в місті Рівне, тунель кохання, Дубенський замок, місто Острог. Візьміть у руки маркери та підкресліть відомі вам туристичні об'єкти. На попередніх уроках «Я пізнаю світ» ми з вами вивчали Рівненський природний заповідник та базальтові стовпи. Пригадайте та оберіть правильну відповідь. Найбільші річки Рівненської області – це молодці річки Прип'яті гори. Скарбом Рівненського природничого заповідника називають молодці болота. У природному угрупованні болото переважають молодці трав'янисті рослини, а базальтові стовпи мають форму так, багатогранника, а бурштин – це скам'яніла смола давніх так, хвойних дерев. Пригадайте, що загальною ознакою для всіх боліт є так, є надлишок рослин і недостатня кількість кисню у воді.
Відкрийте сторіночку сорок сім у підручнику. Знайдіть на фрагменті карти природоохоронних територій України Рівненський природний заповідник та підкресліть його назву. Перевірте. Чудово! Поверніться на сторінку тридцять один. У місті Рівне розташований єдиний в Україні музей бурштину. Тому зараз здійсніть подорож до Рівненського музею бурштину. Перегляньте відеофрагмент.
тридцять п'ять п'ятдесят мільйонів років тому внаслідок льодовикового періоду клімат змінився, на що активно відреагували дерева породи хвойних, виділяючи смолу. Як стверджують вчені, це було щось неймовірне. Сосни плакали надзвичайно активно. Від смоли могла ламатися гілка, тріскалась кора дерев, а головне, цей процес більше ніколи не повториться, тому що клімат зараз інший, та й дерева мають зовсім інший склад. Ось у цій вітрині ви бачите різноманітні фрагменти бурштину. Кожен з них відрізняється кольоровою гамою та розміром. Вони знайдені в різний час на території Рівненщини. Взагалі поліський бурштин має багато цікавих включень – бульбашки, димку, хмарність та краплі дощу. Для науковців цікавим є бурштин з бульбашками всередині, адже за допомогою них можна точно дослідити склад повітря, який був сорок-п'ятдесят мільйонів років тому. Варто відзначити, що під час застигання живиці в неї досить часто потрапляли частинки флори та фауни. Давайте розглянемо бурштин з включенням. Його називають інклюзія, а митці додають – це камінь, у якому застиг.
Скажіть, будь ласка, так чому бурштин називають каменем, у якому застиг час? Чудово! Ще один туристичний об'єкт Рівненської області – тунель кохання. Тунель кохання розташовано поблизу селища Клевань. Багато років поспіль дерева й кущі розросталися довкола залізничної колії. Під час руху потяг зламував зайві гілки, формуючи справжній тунель у гущавині. Тому зараз перегляньте відеофрагмент про тунель кохання.
Рід Острозьких – один з найвідоміших українських князівських родів чотирнадцяте-сімнадцяте століття. Серед його представників видатні державні, військові, релігійні діячі. Князі Острозькі володіли великими земельними угіддями, розбудовували міста і зводили замки для захисту від ворожих набігів. Розгляньте на сторіночці тридцять другій світлини замків родини Острозьких та прочитайте підписи. Замок Острозьких у місті Дубно. Перші дві світлини. І наступні дві світлини – замок у місті Острог, родове гніздо Острозьких. Представнику роду Острозьких шанували й плекали розвиток освіти, науки, мистецтва. Так, у тисяча п'ятсот сімдесят шостому році князь Василь Костянтин заснував Острозьку школу, тобто академію, перший вищий навчальний заклад у Східній Європі. При Острозькій академії працювала друкарня. У тисяча п'ятсот вісімдесят першому році у ній було видано славнозвісну Острозьку Біблію, першу на теренах сучасної України й на всіх слов'янських землях друковану Біблію церковнослов'янською мовою. Екземпляр цього видатного стародруку зберігається в музеї книги та друкарства у місті Острог. Тому зараз перегляньте відеофрагмент про Острозьку Біблію.
Тисячного тиражу Острозької Біблії до нашого часу збереглося триста п'ятдесят примірників, а це єдиний, який за всі чотириста сорок років жодного разу не полишав межі Острога. Його експонують у музеї книги та друкарства і лише зрідка дістають зі скляної вітрини. Роблять це в рукавичках, так слід торкатися палітурки стародруків, а гортати сторінки вже без них.
Потрібно чистими руками, вимитими з милом, працювати з стародруком, тому що рукавички знижують тактильність. Можна необережно зачепити, розірвати досить крихкий такий папір, можна загнути, можна пошкодити фарбовий.
Розкажіть про дбайливе ставлення музейних працівників до стародруків.
Чудово! Пригадайте та позначте рік видання Острозької Біблії на лінії часу на сторінці тридцять три. Отже, у якому році було вперше видано Острозьку Біблію? Правильно, у тисяча п'ятсот вісімдесят першому році. Зафарбуйте. Чудово! Візьміть участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби та виконайте нейробіку від Бубу. Увага! Раунд номер один.
Для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Яку відповідь ви отримали у першому раунді? Перевірте. Відповідь п'ять. Раунд номер два. Увага! Яку відповідь ви отримали у другому раунді? Перевірте. Відповідь п'ять. І раунд номер три. Увага! Яку відповідь ви отримали у третьому раунді? Перевірте. Відповідь три.
Попрацюйте із завданням десять як справжні мовознавці. Прочитайте вислів українського науковця Івана Огієнка. Українському народові випала велика честь і заслуга дати слов'янству першу повну друковану Біблію. Острозька Біблія розійшлася по всьому слов'янському світові і скрізь вона мала правдиву заслужену пошану. Візьміть олівці та підкресліть у тексті іменники. Візьміть маркери та виділіть ті, які вжито у початковій формі. Перевірте. Іменники народові, честь, заслуга, Біблію, Біблія, світові, пошану. Іменники, які вжито в початковій формі. Честь, заслуга, Біблія. Прочитайте слова та виділіть суфікс острог, острозька. Правильно, суфікс зік. Поясніть орфограму. Чудово! Підсумуйте вивчене. Складіть словосполучення, які допоможуть вам розповісти про Рівненську область. Підкресліть у дужках потрібні слова. Рівненська область межує з Білоруссю, так. Розташована. Молодці, Волинська височина, Поліська, низовина, рельєф, рівнинний родовище. Молодці, бурштину, базальтові. Так, стовпи, Рівненський. Молодці, заповідник, охорона, боліт, так. А який туристичний об'єкт Рівненської області зацікавив вас найбільше? Та чому? Молодці, так тримати.